Всім привіт, хто дивиться мій канал. Хочу розказати трошки про те, як ми сіємо тепер озимину. Ну, на даному полі я сію сидерати під зиму. Тут була соя. Соя зібралася, була більш рання соя, соя зібралася, падалиця зійшла, соя зійшла. І це дуже добре. Воно вже свій результат дасть, тому що воно має вже бульбочкові бактерії. Азоту трошки воно придасть. Згниє, плюс корінь буде. Земля, були дощі, земля досить непогана. Структура землі хороша. От там коріння ще, от прошлогодні коріння ще є. Це вже цьогорічне, дивіться, яке воно довге. Воно має 20 см корінь. Червачки які великі є. Їх вже досить багато є. Ну, структура землі непогана. Сію прямим посівом. Сівалка йде добре. Ну, чуть-чуть воно мокровато. От тут чуть налипає, але це воно не проблема. Ніде не забиває, нічого не. Все добре. <clears throat> Сію таку суміш. Це у нас жито, ячмінь весняний і трохи гірчиці. Ячмінь зійде, поки до великих морозів він зійде, пусте корінь, розкущиться. І якщо будуть великі морози, він пропаде, він вмерзне. А жито, воно перейде на весну. Перезимує, скущиться, дасть хороший сидерат. Вже на ось такий воно, так воно робить. От насіннячко. Ставить на глибину з 3-4 см.
Ось. Ось такий воно має вигляд. Досить непогано воно робить. Ну, дуже хороша структура землі. Така вона, от вона не глиниста. От червачки є. Ну, така земля — це результати того, що рештки, рештки, рештки і плюс сидерати. Коли гребеш, воно має всередині все. Солома там є. Черваків багато. Це поле тут, ну, цей гектар, він не орався вже років 5. Він не ориться. Тільки дискувався. Тільки дискувався. Тепер вже будемо переходити на прямий посів, але без сидерату прямий посів не зробить структуру землі такою, яку потрібно, так я собі думаю. Саме головне — це щоб працювала земля. Запустити землю, щоб там багато мікроорганізмів було, всяких черваків дощових, щоб вони рили. От, ну, земля, <clears throat> ну да, пішли дощі, вона влажна, але сама структура вона така, вона пориста. І вона працює як губка. Сівалка справляється, дуже добру роботу робить. План такий. Зійде сидерат весною за 20 днів до посіву сої гліфосатом обробити. Воно все зів'яне, почне все гнисти, висохне і прямим посівом сіяти сою. Це такий план. А там побачимо. Так я посію пшеничку. Теж після сої прямим посівом пшеничка вже сходить. Вже рядочки видно. Так що сівалка вона себе оправдує. Свою роботу вона робить. Всім мирного неба. Дякую за перегляд.